Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української літератури. І сьогодні ми розпочинаємо з вами вивчати творчість Максима Тадейовича Рильського. Отож, сьогодні на уроці ви познайомитеся з життєвим і творчим шляхом цього поета. Хочу сказати, що Максим Рильський був особистістю неординарною, дуже цікавою, про що свідчить його життєвий шлях і біографія. Отож, я закликаю вас на уроці бути уважними і зібраними, уважно слухати запропонований вам матеріал, переглядати відео, конспектувати основні хронологічні дати собі у зошит і активно працювати на уроці, включатися в роботу. Отож, Максим Тадейович Рильський – український поет, перекладач, літературознавець, мовознавець і громадський діяч. І сьогодні ми дізнаємося більше про його життєвий та творчий шлях. Народився Максим Тадейович Рильський дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року в місті Києві, але своєю батьківщиною він завжди вважав село Романівка Попільнянського району, що на Житомирщині. Отож, діти, ми з вами тепер дізналися, що Максим Рильський був нашим земляком, тобто уроженцем Житомирщини. І ми з вами можемо пишатися таким чудовим відомим земляком. Тадей Розеславович Рильський – батько майбутнього поета. Він був відомим українським етнографом, громадським діячем, публіцистом і культурологом. Для того, щоб ці слова були для вас зрозумілішими, я розкажу вам про те, що батько дуже багато вивчав українську культуру, українське мистецтво, українські народні звичаї. Також він був громадським діячем. На фото ми бачите Тадея Рильського, син Максим Рильський та Володимир Антонович. Ми бачите, що Максим Рильський тут ще зовсім маленький поряд із своїм батьком та Володимиром Антоновичем. Мати поета Меланія Федорівна Чуприна, це вже друга дружина Тадея Рильського, була простою селянкою.
Тадей навчив свою молоду дружину грамоти, а вона передала синові разом з молоком матері рідну мову, пісню і той особливий ліризм, що і до цього часу б'є з поезії Рильського чистим українським джерелом. Отож саме від мами Максим Тадейович Рильський взяв любов до рідного українського слова, і тому його вірші проникнуті такою чудовою мелодійною українською мовою. У тисяча дев'ятсот другому році помер батько, і родина змушена була переїхати з Києва до Романівки. Максим спочатку навчався в домашніх умовах, а потім з осені тисяча дев'ятсот восьмого року до випуску в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році навчався в приватній гімназії. Навчався хлопчик дуже добре, був здібним до багатьох наук і тому гарно закінчив приватну гімназію. Після закінчення приватної гімназії Науменка Максим Рильський у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот вісімнадцятому роках навчався на медичному факультеті Київського імператорського університету Святого Володимира, а потім на історико-філологічному факультеті Народного університету в Києві, який був заснований ще за гетьмана Павла Скоропадського. Але через події революції сімнадцятого року і громадянської війни жодного з них не закінчив. Отож він займався самоосвітою, вивченням мов, музикою. Тобто ви бачите, що спочатку Максим Рильський хотів стати лікарем, але все ж таки любов до української мови, е, і любов до музики перемогла, і він почав самоосвітою займатися саме вивченням різних мов, тобто зайнявся філологією. Писати Максим Рильський розпочав рано. Перший його вірш було надруковано ще тисяча дев'ятсот сьомого року, а перша юнацька збірка поезій на Білих островах вийшла тисяча дев'ятсот десятого року. Отож, ще будучи зовсім молодим, можна сказати, юним, Максим Рильський друкувався. Першою, вже досить зрілою збіркою, яка засвідчила, що в Україні з'явився новий видатний поет, була збірка «Під осінніми зорями», яка вийшла в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і була перевидана в скороченому вигляді у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році.
Як я й говорила на початку, Максим Рильський був дуже різносторонньою людиною. Він мав дар музиканта, добре грав на фортепіано, слухав знаменитих співаків і народних кобзарів. Отож, діти, це ще раз засвідчує те, що людина займалася самоосвітою і займалася цим для того, щоб бути грамотним. А це ще свідчить раз про те, що ми з вами також повинні працювати над собою, аби досягти певних успіхів. Після цієї збірки було ще багато збірок, в яких він оспівував красу рідної природи українською мелодійною мовою. Але він хворів і двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року після затяжної хвороби Максим Рильський помер. Але він нам залишив надзвичайно чудову спадщину поезій, які ми з вами будемо вивчати на наступних уроках. На домашнє завдання вам потрібно буде виписати основні дати із життя і творчості Максима Рильського, тобто створити у себе в зошиті хронологічну таблицю, ну і, звичайно ж, знати деякі факти із життя Максима Рильського. Я дякую всім учням, які відгукуються на мої завдання, які надсилають зворотній результат мені у Viber-спільноту, але все ж таки я хотіла, щоб ви працювали активніше. Отож, я чекаю від вас ваших виконаних завдань, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!